Так, як я знімаю і що в мене є для зйомки. Перше, що в мене є, це, звичайно, світло. Світло в мене складається з таких двох парасольок. Якщо комусь цікаво, я скину ссылку під відео на всі продукти, які в мене є, і де я їх купляла. Це парасолька, вона на один плафон. Ось приблизно як це виглядає. Дуже яскраво. У мене є таких два з двох сторін. Ой, це все те, що входить лампи, куди їх треба складати, парасолька. Я складаю кожен раз, коли я знімаю відео. Мікрофон. Мікрофон у мене від фірми ось такої, зараз я вам покажу і теж скину ссылку, де я купляла. Ось це марка мого мікрофону. Камера. Знімаю на Canon 600D, ось це Canon 600D. І видно у нього екран, який повертається і відвертається. І на об'єктив. Так. Сфокусуємо туди. Десь його видно. Ні, його не видно, я напишу під низом. Ну, звичайно, це купа дротів, провідників і все, тільки чого можна. Напевно, це все, що я використовую для зйомки на даний момент, принаймні. І штатив, звичайно, штатив в мене теж. Зараз покажу фірму. Ось це штатив. Фірма Арсенал. Ось так. Нові відоськи.
Бачила там, де.
Санта Клаус лізе. Ой, так чужі вікна пальоно знімаю.
І що?
Ладно. Нормально в тебе голос. Ви бачиш, як люди реагують? А як реагує Наталя?
А потім Андріана таке відео знімала там, де вона. Я лише встала, я захворіла. <laughs> Така вообще.
Тебе бачиш.
Там ще один.
Що ти таке?
Там ще один вид.
Хто ти такий? Бось, який він добрий, дивись, як він тішиться. Красота ж ти!
О, які вони маленькі.
Бузі, який він милий.
Боже, клас!
Так людно, що просто. А чи там вікно одне світиться? Охоронець що?
Там завжди світить.
Але ялинка гарна.
То всюди так світиться, я не знаю чого. Але там не пересвітять.
Та охоронець, напевно.
Охорона там, да.
Красиво. І фонтанчик. О.
Як Миколайко. Вигулюю дзвінку, я вже її знайшла, вона була вдома. Вона вернулася додому. А я йшла в магазин, а ні, не слизько, щоб купити мівіну. Бо нам з татом, в общем, щось дуже захотілося мівіни. Я не знаю, чи ви мене чуєте, бо на вулиці капець як погано, я без наушників. Але фігня, я надіюсь, вам якось мене чути. Я таки зніму наступний влог, тому що я з дзвінкою гуляю 4 рази на день. Ах, так. І я йду з Дінею, з Дінею, з Дінею, з Дінею, з Дінею, з Дінею. Подивіться на дзвінку. Дзвінка, куди ти втікаєш від мене? Не втекла. Блін, щось так гарно пахне. Походу, в когось гарні духи були. Звідси моїми пахне. І реально якийсь такий знайомий запах. Дзюня, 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 дзюня. Ще уроки. Напевно, зараз хтось вікно тичить, як я знімаю влог. Мені здається, я просто собі так думаю. <laughs> Фігня. Хочете подивитися на мою школу? Моя школа. Жидачівська гімназія імені Юліана Партицького. А це дзвінка. <laughs> Якось не очень, бо я знімаю на передню камеру. Але фігня, я знімаю на передню камеру. Уху. Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ах, в мене зараз рука замерзне, бо я, як завжди, ходжу без рукавиці і без шарфіка. Тому мені в руки дуже холодно. Фігня, я просто не можу купити рукавиці, які мені сподобаються. Та так зафоткатись. Я не знаю, чи я ходжу в капюшоні, правда. Вулиці немає вітру і немає снігу. Але я ходжу в капюшоні. Я вже десь знов загубила дзвінку. Дзвінка!
Мамцина дитина.
А забери руку.
Мамцина дитинча.
Хто ти такий?
Он так зараз засне з такими ногами.
Чиї ти такі? Ти як козуля. Все, заснула собака.
Новорічний вечірній квартал. Привітання, новорічне привітання. І новорічний вечірній квартал.
Красуня, ти відпусти так до нога стояти.
Квартал буде йти ще після того.
Та після Нового року. Я вже заплатила, якщо щось.
А вчора його не показували вночі?
Ну.
Може, вчора показували його?
Реча, дід.
Бо я бачив, то реклама була, що йшов.
Та то чи концерт якийсь, та що?
То просто реклама. Та вже вон починається то що.
Та де та то ще буде концерт?
Та вже.
Ось то.
Спонсор показу, то вже все.
То.
Хлібний дар.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю.